Доброго дня! Сьогодні знімаю розпакування товару, який отримав на Розетка. Фактично робив замовлення, де було три позиції, одне з яких це бритвений станок Gillette Fusion ProGlide 5 Flexible. Вибирав між цим і звичайним без Flexible. Обрав цей в зв'язку з тим, що в описі і на упаковці значиться, що країна-виробник є Німеччина, на іншій була Польща, а де читав коментарі, що навіть Китай. Тут конкретно пише, що це Германія. Отже, він так виглядає, отримав на відділенні Розетка, точка видача, то доставка була безкоштовною. Як пишеться в описі до товару, товар складається з 5 штук касет, але це не так, їх всього-навсього 4. Напевно, вони рахують 5 штук, якби якихось об'єктів в упаковці. Воно по відгукам дуже хороша якість даного товару. Наразі я можу лише відкрити і подивитися свої бачення і свої відчуття по бриттю дам в описі. Що стосується звичайного користування, зазвичай я користуюся одноразовими бритвами Gillette. Зараз вирішив піти на такий шаг і замовити трошки краще. Головка рухається. Раз, два, три, чотири. Чотири касети. 5 лез і полоска, напевно, зволоження. Так знімається, так одягається. На ручці є прорезинові вставки. Дякую за перегляд.